Конотопська відьма – повість Григорія Квітки Основ'яненка, яка поєднує сатиру та реалізм. Написана в тисяча вісімсот тридцять третьому році, опублікована в тисяча вісімсот тридцять сьомому. Усе це засноване на розповіді старожилів, казав Квітка Основ'яненко. Він висвітлив реальні події з життя українського народу в кінці вісімнадцятого століття. Точно і детально описав повсякденне життя в Конотопі, взаємини між людьми. Використав багато народних приказок, повір'їв, переказів. Яскраво зобразив побут та реалістичні сцени із сільського життя. Підняв тематику полювання на відьом, яка свідчить про крайній рівень забобонів та дикості серед певних представників дворянства. Переконання, що відьми крали дощі, що вони не тонуть, базувалися на вірі в те, що вода освячена актом Божого хрещення і не приймає нечистого і грішного. За допомогою гумору автор розкриває причини морального занепаду козацької старшини.